Вітаю на каналі! Тема уроку «Моя країна Україна, а я її дитина». Як називається наша країна? Як називають тих, хто живе в Україні? Де можна побачити прапор України? Де можна почути гімн України? Як називається герб України? Де його можна побачити? Діти, сьогодні ми познайомимося з нашою рідною країною, Україною. Ми дізнаємося, де вона знаходиться, які в неї символи та чому ми маємо її любити і берегти. Найкраще місце на землі те, де ми народилися. Це не просто точка на географічній карті, це твій рідний дім, двір, друзі, з якими граєшся і зростаєш. Школа, де вчишся, твоє місто або село. Для нас усіх це Україна, наша держава. Україна – велика і гарна країна в центрі Європи. Її столиця – місто Київ. В Україні багато різних краєвидів: зелені ліси, широкі поля, гори Карпати, річка Дніпро, синє море. Природа України дуже красива і різноманітна. Ми повинні її берегти. В Україні є державні символи: герб, прапор, гімн, урочиста пісня «Ще не вмерла України». Символи – це наша гордість. В Україні люблять співати колядки на Різдво, писати писанки на Великдень, водити веселі хороводи на Івана Купала. Традиції об'єднують нас і роблять народ особливим. Державною мовою є українська. Нею ми спілкуємося вдома, у школі, співаємо пісні, читаємо книжки. Українська мова мелодійна та красива. Її треба любити і вчитися говорити правильно. В історії України є відважні козаки, князі, поети і художники. Ми пам'ятаємо Тараса Шевченка, великого поета, який любив Україну.
Я дитина України. Я народилася в Україні. Я її дитина. Моя країна потребує, щоб я росла доброю, розумною, чесною людиною. Я люблю свою батьківщину і буду її захищати. Як я можу допомогти Україні? Берегти природу, вчитися добре, допомагати друзям, поважати старших, говорити українською. Це прості, але важливі кроки, щоб зробити Україну кращою. Журавлі щоосені відлітають зимувати в теплі краї. Вони летять через багато країн, бачать різні землі, але гнізда для маленьких пташенят будують лише на рідній землі. Ми дізналися, що Україна – наша рідна країна, у неї є символи, традиції, герої. Кожен із нас її частинка. Пам'ятаймо, якщо ми любимо і бережемо Україну, вона буде сильною і щасливою.